Вітаю всіх! Кажуть, буде війна в Європі. Давайте подивимось. Війна в Європі буде? Туз, туз жезлів, так. Це відповідь так, причому початок чогось такого нового. Паж мечів думають, де це почати, звідки почати. Розшифровую. Два напрямки, два варіанти. Думається, де краще влізти. Накопичення, концентрація йде. Обстріли. Вісімка жезлів – це рішення, швидкі рішення. Обстріл якийсь, швидкі рішення. Але четвірка мечів, вона не зайде далеко. Справа в тому, що по четвірці мечів це недалекі дії. Так. На даному етапі буде більше розмов і маніпуляцій. Всі ж ми це розуміємо. Більше розмов. І треба захищати. Європі треба розуміти, що захист будувати необхідно, робити системи П П О, там, зброю, щоб все було. Не тільки про це говорити, казати, ще й робити. Розмови плюс дії. Взагалі так, намічається війна в Європі. Це правда.